А ось у мене таке питання назріло, тому що ось ти кажеш, що арт, мистецтво, все інше, і у людей дуже часто виникає питання, що творчі люди, вони там трішечки ось десь не з цього світу. І у мене таке питання, що чи можна бути творчим щодня, чи це також робота, яка має свою структуру, яка має якусь дисципліну?
Так, дійсно, дисципліна має бути. Мені здається, коли ти хочеш оволодіти ремеслом, чи в тебе є якась мета щось терміново зробити. Але все-таки дисципліна і творчість, на мій погляд, це трошки різні структури. Я не вірю, що музика пишеться мозоком. Я вважаю, що є певне поле інформації, до якого ми підключаємося як Wi-Fi роутери і отримаємо той чи інший пакет інформації. Але він проходить через наші душі та серця і через наш досвід життєвий. Ну, наприклад, просто як своє порівняння взяти мій перший альбом «Казка» і моїх там три альбоми, над якими я зараз працюю, один з яких Theater of Battlefield, альбом, в якому я розкажу всю ту історію, все те, що відбувається на нашій землі, вся ця біль, всі ці страждання, і при цьому вся ця віра і все це світло.
Угу.